Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова. Це канал Ліза про дизайн, канал, який надихає бути дизайнером і не зупинятись. Сьогодні у нас Q and A, де я відповім щиро і відкрито, розгорнуто на ваші запитання стосовно дизайну. А, тому буде багато правди, якась болюча, якась приємна. Погнали! Як ти вважаєш, які скіли зараз найнеобхідніші для того, щоб знайти роботу? Мені здається, що на сьогоднішній день це така собі як наполегливість і дисципліна, тому що зараз дуже важко знайти роботу, дійсно дуже велика конкуренція, і це не тільки у дизайні, давайте чесно. Тому, напевно, наполегливість і дисципліна – це єдиний ключ, і я це бачу не тільки з перспективи мого життя. Розумієте, блог дає змогу, я багатьох з вас знаю, скажімо так, на лице, і насправді слідкую за кар'єрним ростом, і я бачу, що такі найбільш наполегливіші, вони в результаті зараз працюють в класних компаніях. Тому для мене, мені здається, це ці два. В дизайні повинен бути баланс між U X та U I, і спочатку U X чи U I. Мені здається, що має бути, але в сторону U X дизайну. Як тільки я якось зрозуміла, що треба покращувати U X дизайн, а не U I, мій U I автоматично покращився. А якщо б я покращувала свій U I, мій U X би не покращувався, розумієте? Але тут також залежить, якщо ви хочете працювати в якійсь креативній агенції, там, наприклад, дійсно дуже важливий U I, да? І можна сказати, що, напевно, людина, яка пропрацювала в самій топовій компанії, вона погано зробить якийсь продукт, наприклад, да? Хоча б робить сайт таким, що ви зайдете і подумаєте, вау, ну просто бомба. Тому тут залежить, а вже ж від того, що ви хочете далі, але персона-, але персональна моя думка U X, U X, U X. Це маленька пауза. Нагадати вам підписатися на канал, також запрошую на мій інстаграм, там у мене кожен день виходять рілс-туторіали. Да, я зараз кайфую, як взагалі знімаю, мені подобається цей формат, знаєте, тридцять секунд, і у вас вже якась корисна фіча, або корисна інформація, або класна кнопка, яка надихає вас робити дизайн. А на канал, ну, самі розумієте, реально для мене це дуже, дуже і дуже, і дуже, і дуже важливо. І дуже дякую вам за коментарі, ви просто найкращі. Що тобі лежить до душі, фріланс чи робота в компанії? До душі мені лежить робити стартап, а там міксувати, напевно. Ну, напевно, робота в компанії, я думаю. Да, якщо обрати, то робота в компанії. Мені подобалося, що я швидко росла, не було такої відповідальності, була якась прослойка між мною і клієнтом, це було класно, але я теж до цього, до речі, довго йшла. На початку фріланс, бо у мене не було вибору. Хто ти за освітою? Я закінчила е, менеджмент в Краковському економічному університеті е, по спеціальності малий бізнес. І, до речі, це прикол, бо у нас була дуже маленька група, бо всі пішли на великий бізнес, а я якось подумала, ну як я можу закінчити університет і робити великий бізнес, це так не працює, треба з маленького, потім великий. І це було найкраще рішення. У нас там були предмети і стартап, і а, Бух, бухгалтерія в малому бізнесі, коротше, класна, думайте нестандартно. А, от. Чи питають на інтерв'ю про вищу освіту, чи досвід та портфоліо, чи портфоліо цілком достатньо? Це залежить, ви розумієте, це таке питання, мене ніколи не питали, але я в Google не подавалась. В Google, наприклад, да, тому що вони обирають кращих з найкращих, вони можуть виставляти, які хочуть умови, і в них все одно будуть круті кандидатури. Тому у мене жодного разу не питали. Як ви дивитесь, щоб організувати офлайн зустріч дизайнерів? Слухайте, я насправді, якщо казати щось про продукти, то е, такі особисті від мене, е, то я такий, можна сказати, перфекціоніст. Якщо я не можу вкластись в це сто відсотків, е, я не можу це зробити. Тому я насправді наразі і не розглядаю таку історію, тому що у мене фізично немає на це можливості. У мене е, більше часу займає стартап, е, далі йде Patreon, е, далі йде канал, тобто я просто далі не можу. І з чимось цим пожертвувати я не хочу, бо я насолоджуюсь тим, що я роблю. Тому наразі про це, чесно вам скажу, навіть і не думаю. До речі, мій улюблений, о, бо просто мій улюблений, моє серденько, мій серцевий проєкт. Я не знаю, як це назвати, це вже ж Patreon. Запрошую вас, ви за підписку отримаєте а, доступ. Там є два види, це виключно конспекти і конспекти і відео. Я дуже раджу відео, тому що я там показую і свої дизайни, і у вас доступ до двохсот і більше постів, е- і відеоматеріали, вам все. Це як на Netflix, знаєте, підписуйтесь, у вас є все. Реально унікальна інформація. Мені здається, що це прям top of the top of the top, і я нічого краще ще в своєму житті не створювала реально, бо ну, там багато реально цінної інформації, яка, яку ви не знайдете на, реально на жодних курсах ніде. Правда. Навіть не хочу багато казати, бо продукт реально сам каже за себе. Так що запрошую, хто бажає дізнатися з середини від дизайнера всі процеси, всі поради, найпотрібніші як закони, референси, нішові сайти, все. Ставлення до новачків зараз. Мені дуже подобається це питання, тому що якщо ви його задаєте, значить є проблема. А яка саме? Якщо ви десь бачите, що ставлення до новачків погане, негативне, це не неймовірний red flag взагалі, тому що це ненормально погано відноситись до новачків. Навіть з бізнес-перспективи, типу, мені, наприклад, як власниці стартапу, важливо, щоб були новачки, тому що далі вони будуть ставати новачками там, і так далі. Тобто це такий круговорот, який є важливий також для бізнесу. Але є інша історія. Дуже багато чомусь зараз, я не знаю, чому у людей вважають, що Їм достатньо бути просто, не знаю, пройти курс там або подивитися пару відео, вони вже дизайнери. Реально ця проблема є, якщо ви впізнаєте в цьому себе, будь ласка, змінюйтесь, бо це так не працює. Зараз я дуже багато і мені постів попадається, і дуже багато блогерів просувають такі наративи, що а, там, не знаю, вимагайте більше і менше робіть, там вас повинні цінувати, вас повинні цінувати, це сто відсотків. Але не забувайте, що просто так нічого не буде і не повинно бути. Який приклад? Є конкретні курси. Після цих курсів люди подаються і розсилають а, резюме і рекомендований лист. Лист мотиваційний, добре, ви розумієте, про що. І він під копірку, тому що це дає курси, і вони от взяли цей лист і висилають. Перше, це показує, що людина не розуміє, що кожен на курсі, а це там, я не знаю, напевно, тисячі людей отримують один і той самий лист, і ви ну, і ви висилаєте те, що висилають тисячі людей. І вони не є щирими, вони не є про вас. Рекрутеру треба витратити там умовних три години на те, щоб їх просто відкинути. А вже ж там ніхто не буде їх там розглядати. І я знаю, що ви ще скажете, що є якісь тулзи, але окей, ми зараз кажемо про директ класного рекрутера, добре? Там, де він сам в LinkedIn це все переглядає. Мені сумно це чути, тому я хочу піднімати цю якусь тему, щоб це змінювати. Тому не забувайте, дизайн – крута робота, класна робота, але існують інші роботи, їх також треба поважати. І друге, це просто так нічого не буде. Як можна розвинути наочність у дизайні, де знаходити референси? А наочність у дизайні, насправді, вона приходить з практикою, мені здається. Чим більше ви робите практики, тим біль, чим більше ви її робите з іншими людьми, а, тим насправді ви швидше це навчитесь. Шукати референси – це перший крок до класного дизайну. Це кожен раз починається мій процес. Я зараз на Patreon знімала, як я шукаю референси і де я шукаю референси. Чому я не кажу на загал сайт? Просто тому, що ну, тоді всі насправді будуть тут тисячі людей дивляться, і ем, це не те, що я, не знаю, жадіна на інформацію. Я думаю, що з блогом зрозуміло, що я не про це. Просто щоб не було реально однакових робіт. Patreon дає змогу ділитися тим, що є, на невелику аудиторію. Тому раджу стосовно референсів бути обережним з такими найпопулярнішими, тому що не забуваємо, що туди йдуть всі дизайнери, і потім інші дизайнери, там клієнти, багато схожих сайтів. Тому е, тут треба бути обережними, а також дивитися на все з інших сторін, про що я кажу. Е, Я от, до речі, робила зараз пост про те, що зверніть увагу на Figma Slides, тому що в них там дуже класний дизайн. І от якщо ви робите зараз дизайн з самого початку, класно було б і можна було б брати їх візуали для прикладу. А це, до речі, даю, ці пости я виставляю безкоштовно на Patreon, можна підписатися безкоштовно, і я зараз туди виставляю постійно пости, але такі більш практичні. Тому запрошуємо підписуйтесь, знову ж таки, це безкоштовно. Чого краще починати новачкам, фріланс чи найм?
Моя думка, моя стратегія була така: робити все, що можливо, там розбиратися, бо я якось розуміла, що опцій у мене небагато, я нікому не потрібна, ніхто мене не знає, роблю я ще дуже погано, а навіть якщо щось добре виходить, я не справлюся з якимись стресовими ситуаціями, тому треба все крок по кроку, головне щось робити. От така у мене була стратегія, яка у мене спрацювала. Чи обов'язково отримувати вищу освіту з U X U I дизайну? Я вам так скажу, вже ж ні, я, наприклад, не отримувала, я взагалі навіть курси не закінчувала, але якщо у вас є можливість вчитися в Каліфорнії на U X U I дизайнера, а вже ж так. У мене не було. Тут по можливостям. Чи реально залетіти на Upwork? Лише десять відсотків пропозалів переглядають. От тут питання, класно, що ви це задали, тому що як важливо в дизайні правильно у правильну людину задавати питання. Я не знаю, я жодного разу нічого не продавала на Upwork, і взагалі мене на тій платформі немає. Я там пробула два дні, коли тільки починала дизайн. На цьому вся історія закінчилась. Але не забувайте, що якщо людина займається U X U I дизайном, продукт дизайном, окей, це не значить, що ця людина релевантна до вас, тому що це може бути продукт-дизайнер в стартапі, це може бути продукт-дизайнер, не знаю, в бі ту бі, бі ту сі. бі ту бі і бі ту сі, наприклад, відрізняються, ваші шляхи відрізняються, тому дві, і це, це різні навички у різних дизайнерів. Тому будьте обережні, коли задаєте питання, щоб це була людина релевантна до вашого запитання. Як правильно упакувати блог, щоб початківцю дизайнеру знайти клієнта? Виписати клієнт, хто ваш клієнт, і на цю таргет-групу, умовно, типу, робити контент. Якщо це ваш клієнт, це e-commerce, то про e-commerce показати вашу експертність, tone of voice обрати. Якщо ваші клієнти це якісь преміальні, наприклад, бренди, то вже ж, ну, або ваша ціль кінцева, то вже ж ви не можете знімати відео на тему якихось там разоблачень, або якийсь hate speech, або... Коротше, треба вести себе професійно. Тобто тут е, залежить від того, хто ваш є клієнт, і випишіть, випишіть, що їм подобається, подивіться, що любить, яка стилістика в цьому напрямку, і щоб, переходячи на вас, людина розуміла, що вау, він точно або вона знають, як покращити, наприклад, мій дизайн, мій бренд. Можеш щось розповісти про роботу, коли ти жила в Польщі, про ФОП, доки і так далі? Пам'ятаю, що все це робила через Revolut Business, пам'ятаю, що це робив бухгалтер більшість, і вже мало що насправді пам'ятаю, бо мозок видаляє всю інформацію. <laughs> Привіт, є рекомендації, де повчити ей ай не за всі гроші світу. Моя рекоменда-, рекомендація така. Дивіться, ви берете Що вам не подобається у роботі? Наприклад, не знаю, варфрейми робити, да? Що ми робимо? Шукаємо A I, який допоможе це зробити. Я завжди підходжу від проблеми. У мене є проблема, що мені не подобається це, сто відсотків є A I, A I, який це вирішує. Тому, або там проблеми клієнта. Е, наприклад, о, згадала, е, от на днях у мене була проблема, там, коротше, A I генерує дуже такі е, текста, знаєте, такі A I-шні. Ти читаєш і розумієш, що це A I. Знайти A I, який робить з, те, з текстів з чат джі пі ті більш humanizer текста. Все, от, отак. Я вважаю, це взагалі безкоштовно і реально те, що вам потрібно. Які книжки можеш порадити по дизайну? Я не можу порадити вам книжки по дизайну. Чому? Тому що е, я взагалі обожнюю читати. Кожен мій день це читання. Я коли знайшла себе в читанні, моє життя е, поділилося на до і після реально, і в англійській, і це моє от все. Але е, я перестала читати про дизайн виключно тому, що коли немає потреби. Зараз поясню. Е, вам треба читати по потребі. От як я брала інтерв'ю у лід-дизайнера з Замети, він розповідав, які книги читав, коли він хотів працювати, ну, коли він готувався до рекрутинг процесу у Фейсбуці, да? Його книжки, вони мені абсолютно не релевантні. Так само, як книжки, які читала там колись я, вам. Цікавить думка про оновлення фігми і як користуватися новою функцією ей ай в Figma. Я, до речі, прямо зараз виставляю пост, знову ж таки, безкоштовний на Patreon. Відео я знайшла на вісім хвилин, де швидко пояснюється, що там змінила, бо у мене теж немає часу оце от все дивитися. Хоча мені дуже цікавий момент, там, де сі і о Figma, він, коли всі почали там щось відбулося, там якась, щось там якісь сплітні пішли, що він щось злякався в якийсь момент, коли всі почали проситися додатися, і він якось заплутався. Єдине, що він там сказав класно, що дуже страшно робити дизайн, а, а, софт для дизайнерів. Тому це я хочу подивитися, але у мене немає часу. Але от там відео, там все є. Е, і дуже швидко, так що заходьте там, подивіться. Як я перейшла до створення свого стартапу, як виникла ідея, які дасиш поради тим, хто хоче мати стартап свій, з чого почати. Як я до цього прийшла, я не знаю. Я була просто на виступі у стартапера, я зрозуміла якось, я відчула серце, не знаю, що це моє, що мені це подобається, що я перс-, моє personality – це стартап. Ну, в сенсі, ем, я окей з тим, що тобі, щоб чути мільйон ні, не зупинятися. Ем, я трошки куку, я емоційна, я така швидко все роблю, тому якось я відчула, що це моя історія. Ідея, насправді, вона, от, знову ж таки, рекомендація повчити ей ай, випишіть проблеми, які у вас не вистачає, випишіть проблеми, які у вас є там в дизайні, тому що ем, Founder Market Fit є дуже важливим у стартапі, це коли співзасновник знається на, на цій темі, і повірте мені, як людині з великим досвідом у стартапі, і людині, яка зараз в стартапі є людиною, яка якраз Founder Market Fit, тобто я, я розуміюсь на тому, що ми робимо краще з усіх співзасновників. Я розумію, наскільки це круто, тому що я на три, на три кроки вперед це бачу, тому от у вас це, напевно, дизайн. Випишіть проблеми, якщо я їх не вирішую якийсь, або вам не подобається, як вирішують, або ви відчуваєте силу в собі це зробити краще. От вам ідея для стартапу, для стартап, стартапу. Вона повинна вирішувати якусь а, проблему, е, але тут головне почати, тому що з усіх моїх ролей стартап – це найваж, найваж, найбільш важка. Це насправді важче, ніж будь-яка. Це дуже стресова робота, дуже сильно багато відповідальності і навіть сімдесят сім відсотків людей, які займ-, ну, як співзасновники стартапу, мають якісь ментальні проблеми. І я розумію, чому. Це реально дуже важко. Тому тут face to face with problems and try to solve them. Реально. Привіт, які є, привіт, до речі, всім привіт, всім привіт. <laughs> Які є red flags клієнту? Я не знаю, бо я от сьогодні написала, я думаю, що це питання, бо я в Телеграмі написала пост, які у мене red flag від дизайнерів. Ем, отут я знаю, які red flag. З клієнтами, ну, базові, якщо чесно. Але, розумієте, це таке складне питання, бо у мене було таке, що не було red flag взагалі, а це була в кінці моя найгірша співпраця в моєму житті. Тому, да. Як ти вважаєш, скільки часу повинен витрачати часу на тестовий кандидат? Я не знаю, я взагалі витрачала завжди багато. Я знаю, що зараз всі кажуть, цінуйте е, час. Я цінувала свій час, і, і мені не е, важко віддати час на можливість, яка потім нічим мені не повернеться, бо, а, у мене було купу разів в житті, коли на можливість поверталась від цієї самої людини через кілька років. Б, було купу разів, коли нічого потім з цього не було, от навіть нещодавно, але я якось, окей. Мені здається, що таке моє відношення привело мене там, де я є зараз, тому у мене такого нема. А вже ж я пріоритизую яких, якісь речі, там, да, наприклад, зробити роботу для цього клієнта мені набагато важливіше, ніж що завгодно інше, а тут я можу там відкинути. З часом ти починаєш, де ти витрачаєш більше часу і ні, і у мене тут немає балансу, розумієте? У мене є речі, на які я взагалі не витрачаю час, хоча можна було би трохи, а є речі, на які я віддаю повністю свої єдині вихідні, навіть коли я втомилась. Тому тут, тут це дуже таке персональне питання. Чи є толк від того, що джун буде розвивати свій network в LinkedIn? А вже ж є толк, LinkedIn крут-, крута платформа, і от, власне, про це, напевно, буде наступний випуск з Олею, ми розмовляли. І чесно вам скажу, з розмов з рекрутерами і тут, і всюди, єдине, що пам'ятайте, що треба вести, що пошук роботи – це по факту як ваш бізнес, можна сказати, і ви повинні бути обережні в сенсі думайте, що ви постите, бо рекрутери це читають, і власники компанії це читають, це єдиний спосіб зрозуміти вас. Будьте обережні з постами по типу «допоможіть знайти роботу», тому що це знову ж таки така от штука, Ви трошки показуєте, що ви, у вас не було, от просто по цьому посту часто можна зрозуміти, що у людини не було якогось досвіду в роботі з клієнтами. Чому? Тому що якщо цей пост просто допоможіть мені знайти роботу, я отак, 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 то не зрозуміло, а яку роботу, а який бекграунд, а бі ту бі ти хочеш чи бі ту сі, аутсорс чи стартап, а що, ну, як, як я, я не можу допомогти, бо я не розумію, що це означає. Будьте з цим обережні. Як мені Монреаль? Е, слухайте, я ніколи в житті не думала, що я буду в Монреалі, я вам скажу чесно, але мені дуже сильно подобається, дуже класне місто. Тут, чесно кажучи, як інша країна, взагалі відрізняється від Торонто, взагалі, тому клас, я кайфую, і мені насправді Монреаль подобається більше, ніж Торонто. Які у мене плани на дизайн? Слухайте, у мене є плани на стартап насправді, тому дизайн, розвиватися в ньому, кайфувати, любити і ем, насолоджуватись, і збільшувати навички, і не бути, не застрівати в сьогоднішній інформації, скажімо так. Тобто входить щось нове, бути в тренді е- і йти в ногу з професією. Тому тут такі плани. Чи складно було вирішити переїхати з рідного краю до чужої країни? Мені здається, що це дуже потрібне питання, адже я думаю, що я два рази переживала таку імміграційну депресію, як це називають. Ну, це дійсно, здається, є такий феномен. Мені два рази було важко. Перший раз я уїхала, коли мені було тільки виповнило сімнадцять років. І я знаю, що багато е, в Україні людей це роблять, але це дійсно важко, і це мене дійсно десь травмувало, і я заплатила з якимсь своїм ментальним здоров'ям, тому що це було прям дійсно важко, навіть мені було, я після четвертої там боялася виходити. Тут у мене одна порада: дивіться, з ким ви спілкуєтесь, це надважливо, особливо в такому віці, і це насправді, знаєте, який ефект зробило? Я почала від цього, напевно, у мене є і блог. Я зрозуміла, наскільки важ, важ, можна змінити життя людини, просто будучи поруч з нею. І мені стало так подобатись допомагати іншим якось прям сильно, знаєте, от прям, не знаю, на якихось вищих рівнях, які змінює життя, тому що мені не вистачало такої людини в той момент. І от блог, коли я бачу, що люди мені пишуть, що я через тебе почала займатися дизайном, у мене неймовірно, я, я не знаю, мені здається, що це навіть для мене вже якийсь така, ніби мені хочеться чого, цього більше і більше і більше, тому що я від цього до сліз раді. От я, я не знаю, як вам навіть це передати, тому що мені ця професія дала дуже багато, і я розумію, що якомусь відсотку людей мої відео дадуть те, що мені дав дизайн, і мені від цього дуже круто, але іде це все насправді з такої якби травми. Другий раз було важко, я знаю, що ви цього не бачили, тому що я в цілому не показую особисте життя.
Е, мені було дуже важко у Канаді на початку, бо це було різке рішення, я була не готова, плюс мені тоді тільки стало, у мене є там фобія, мені тільки ставало краще, тут я переїхала, і мені було неймовірно важко. Зараз мені вже, а вже ж якщо я там далі буду їхати, мені вже буде легше, бо я відношусь тепер, буде важко. Це треба прийняти як факт, бо все змінюється. Е, плюс ти більше фокусуєшся на поганих речах, але я завжди знаю, що в кінці мене чекає покращення, відношусь до цього як, знаєте, це тимчасово, і знаю, чого це вартує, і зараз з перспективи, як би там не було, неймовірно собі вдячна за ці рішення, що я не здалась, що я не повернулась. Один раз я навіть купляла два, один раз, і коли тоді в Польщу приїжджала, я хотіла повернутися, приїхала на три місяці, потім подумала, ні, я доб'ю. Потім, коли ми сюди переїхали, я купила вже білет, але я його повернула. Дякую льот компанії, що в них є така послуга. Чому? Бо я розуміла, що якщо я зараз поїду, я не повернусь. І я подумала, що ні, я не хочу робити емоційні рішення. І після цього в якийсь момент мені стало краще, я почала спілкуватися з native спікерами, мій, моя англійська покращилась, моя, я не знаю, я почала знайомитися з новими людьми. І це, до речі, хоча не дивлячись на те, що вже підняли інвестиції на стартап, здавалося б, це мрія, це круто, це вау, але мозок так не працює, йому було цього недостатньо. Але я дуже рада, що я це пройшла, і я знаю, як це важко, і важко тим, хто вас оточує, але немає нічого, за що я була б собі так вдячна, як за те, що я це пройшла і не здалась. Не забуваємо підписатися, я вас просто обожнюю, обожнюю кожного. До зустрічі, з вами була я, ваша Ліза. Дизайнимо, дизайнимо.